Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Все у зелені довкола, пасовисько, ліс та поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина, сповіщає всіх вона, що до нас прийшла весна. Кого ж розбудила сорока у лісі? Так, малята, вона розбудила ведмедика, їжачка та комашок. Лісові звірята вирішили трішечки прогулятися та натрапили на дитячий садок. В дитячому садку було багато іграшок, але найбільше їм сподобалися м'ячики. Вони ніяк не можуть домовитись, у кого більше м'ячів, а у кого менше. Та які вони за розміром. Давайте їм допоможемо. Скільки м'ячиків у їжачка? Давайте порахуємо. Один, два. Всього два м'ячики. Які в нього м'ячі? Маленькі. А скільки ж м'ячиків у ведмедика? Один, два. Теж два. Які в нього м'ячі? Великі. По скільки м'ячів у їжачка і ведмедика? І у їжачка, і у ведмедика по два м'ячики. А значить, їх порівну. Погравши з м'ячики, наші ведмедик та їжачок вийшли на вулицю, побачили там гарних красивих метеликів. Які метелики? Вони різні. Є великі і є маленькі. Якого кольору маленькі метелики? Маленькі метелики червоного кольору. А якого великі? Великі метелики жовтого кольору.
Метелики полетіли на клумби. На кожній клумбі їх порівну. По два метелика на кожній клумбі. Які метелики на першій клумбі? Правильно, маленькі червоні. А на другій великі жовті. А зараз які метелики на першій клумбі? Один великий жовтий та один маленький червоний. А на другій? Так, один маленький червоний та один великий жовтий. А зараз ви, малята, розкладіть у себе метеликів по два на кожну клумбу. Незабаром ведмежатко та їжачок побачили повітряні кульки, які приніс вітер. Чим були схожі повітряні кульки? Вони були однакові за розміром. А чим відрізнялися? Вони були різні за кольором. Давайте допоможемо ведмедику та їжачку виконати таке завдання. Скільки зафарбованих кульок? Одна, дві, три. Якого вони кольору? Червоного та жовтого. Яким кольором необхідно зафарбувати наступну кульку? Допоможіть ведмедику виконати це завдання. Правильно, малята, жовтого кольору. Ну а зараз давайте допоможемо їжачку. А зараз скільки зафарбованих кульок? Одна, дві, три. Всього три зафарбованих кульки. Якого кольору ці кульки? Зеленого та синього. А в цьому ряду яким кольором необхідно зафарбувати наступну кульку? Так, малята, синім. Ведмедик та їжачок дякують вам за допомогу. Давайте згадаємо, скільки м'ячів було в їжачка, а скільки у ведмедика? Які м'ячі були в їжачка? А які у ведмедика? По скільки метеликів сиділо на кожній клумбі?
Молодці, малята, до нової зустрічі!